Доля Всесвіту лежить на ваших плечах. Зарубай на пагінцях. Цю кнопку не тицяти. Бо тоді бомба як жахне, і нам усім гаплик. Ану, повтори, що я сказав.
Я є Грут.
Ні, ні, ця кнопка нас всіх повбиває. Друга спроба.
Я є Грут.
Угу.
Я є Грут.
Ага.
Я є Грут.
Ні!
Покажіть себе, задротики!
Так!
Зорельоти вам хана!
Є в когось ізострічка. Я хочу заліпити цю кнопку смерті.
Немає в нас і зустрічки!
От прямо навіть шматочка немає.
Ти атомну бомбу в торбі тягаєш! В кого ще й зустрічка може бути?
Я що, нянька вам?
Не мороч мені голову!
Я є Грут!
А оце вже, хлопці, біда.
Вартові галактики 2.
Я можу торкнутись і довідатись про твої почуття. В тобі живе любов.
Так, напевно, я люблю всіх такою братерською любов'ю.
Ні, сексуальна любов.
Що це дзузьки?
До неї.
Ні!
<laughs> Вона щойно відкрила всім твою найпотаємнішу таємницю!
Чувак, попустись, ти поводишся як пацан.
Тобі стало соромно! <laughs> Зроби таки мені! Зроби мені! Зроби мені!
З 4 травня у кіно.